Привіт! Сьогодні записую відео для того, щоб поговорити з вами про ауру. А, взагалі, що це, як вона працює і як за допомогою нашої аури ми і отримуємо відповіді наших інструментів. Або через наше тіло. Добре? Довго підбирала певні слова, думала, як це зробити дуже наглядним прикладом, так, щоб було зрозуміло, адже далеко не всі бачать ауру, далеко не всі її відчувають, деякі навіть не знають, що вона є. Тому хотілося б повернутися саме до таких базових речей, а ще вам розказати про цікавого француза, який досліджує ауру з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і до яких висновків він прийшов. Багато що хочеться сказати. Я собі тут тезисно занотувала, що саме. Спробую все ж таки коротко. <laughs> Не знаю, чи вийде, але спробую. Все навколо нас – це енергія. І ми не виключення. Для того, щоб трошки додати образності, я вирішила взяти такий приклад, як медуза в океані. Уявіть собі, що весь цей наш простір енергетичний, в якому ми знаходимося, це океан. А ви медуза. Ви знаєте, що медуза на дев'яносто вісім відсотків складається з води. Тобто вода в воді. Так само і ми. Наша щільність трошки більша, ніж той простір, що навколо нас. От уявіть собі, що там всерединці, ота видима частина медузи – це ваше фізичне тіло. А оці прозоре, прозоре все таке медузяне, <laughs> це наша аура. Чи так трошки зрозуміліше? Принаймні наглядніше. І ось оце прозоре тіло медузи весь час взаємодіє з океаном. Вода в воді пливе і взаємодіє з цим простором. А реакцію нашої аури ми можемо побачити на щупальцях медузи. А знаєте, коли вона до чогось доторкнеться, в неї щупальці хоп, зжалися. Або якщо це щось таке цікаве і їй подобається, і їй потрібне, навпаки, щупальці тягнуться.
Можливо, ви вже таке бачили на морі, на океані, ще десь. Чи говорить вам ось такий вибраний мною образ, щоб ви просто зрозуміли, так, ваше тіло, навколо нього аура, яка весь час взаємодіє з навколишнім середовищем. І ця взаємодія виявляється розширенням аури або її звуженням. Причому в залежності від того, це день чи ніч, наприклад, під вечір наша аура трошки в нас входить. То ввечері, наприклад, ваше свічіння буде меншим, поле буде меншим. А вдень, навпаки, особливо, якщо ви стоїте десь на сонечку, у вас гарний настрій, ви поїли смачних фруктів, ваша аура росте. Всі, абсолютно всі хоч раз в своєму житті відчували таку ситуацію, от коли ви кудись заходите, не дивлячись на, от в гості, наприклад, прийшли. Відкриваються двері, вам видно, що стоять столи накриті. Люди стоять, наливають там щось. Запечене м'яско лежить, слюнки течуть, а всередині тіла щось не так. От якщо ви дуже гарно слухаєте свою душу, ви розумієте, що ваша аура звузилась, щось для неї недобре. Вона вам кричить: тікай звідси. Але ваш ментал вже побачив м'яско на столі, налиту чарочку, гарних друзів знайомих. Слюнки вже пішли, бо в мозок пішов сигнал. Животик зажурчав, їсти захотілося, і хто там слухає душу? Чи розбирається, що там робиться з аурою? Знайома ситуація? Отак воно і відбувається. Наш ментал дуже часто перегороджує голос нашої душі. Ну, не чуємо її, бо ми звикли чути наш ментал. Тому так і багато говориться про те, що ментал треба і більше давати простору для душі. Отже, наша аура, вона весь час, як оті щупальці медузи, весь час прощупує все. На вас впливає абсолютно все. Їжа, вода, люди, ситуації, емоції, думки, все, абсолютно все є енергія. Ми про це вже казали. Так як вода в воді пливе, так і ви з вашою цією оболонкою в цьому такому яєчку ходите і з усім спілкуєтеся.
Ваша аура краще <laughs> знає, принаймні найперша, розуміє, це вам добре чи погано. І от коли вона гуляє, наприклад, ви дивитеся на їжу, і ваша аура звужується. Хочу вам показати, що не треба цю їжу <laughs> споживати. Якщо ви до... прислухаєтеся, так, до цієї поради, наприклад, вашим тілом, підете всередину і відчуєте, треба це мені чи не треба. Ваше тіло в рух в якийсь певний війде. Цей рух ви вже домовились називати, наприклад, відповідь так чи відповідь ні, щоб ви могли зрозуміти, так, як говорити з вашою душею, розуміти мову душі, інтуїцію і реакції аури. А якщо ж ви взяли щось в руку, якийсь інструмент, то якраз оце звуження і розширення аури, воно приводить в рух ваше тіло і, звісно, той предмет, що є у вас в руці. Ви також вже домовилися з цим інструментом, що як він піде в цю сторону, це, це так, в другу, то це ні. Можливо, ще на якісь відповіді. Отак це і працює. Тобто не ви заходите, наприклад, в гості, а першою заходить через поріг в хату ваша аура. І вона вже відчуває, що там е, за люди, що там за атмосфера, яка там енергетика, корисно вам це чи ні. Тікати вам чи навпаки заходити туди, їсти вам це чи не їсти. У нас просто така звичка, звичайно, ну, ніхто нас цього не вчив, не слухати себе, так? Хоча іноді аура так гарно звужується і так наче аж тіло вібрує і приводить нас, м-м, чого це, що це зі мною, чого? Що, щось мені недобре, щось якось не так, може кудись вийти. Але ментал потім все ж таки бере вгору і каже, все добре, розслабся, пішли, посидимо, поспілкуємось. І все. Сподіваюсь, ви розумієте, що ви знаходитесь в аурі, що вона взаємодіє з усім, що вона має властивість розширюватися, звужуватись, що дає вам певний рух, мікрорух, як хочете, в тілі, що приводить його до певного руху, який ви назвали так чи ні. А якщо ви взяли інструмент в руку, то цей інструмент також. Тепер поговоримо, що ж таке аура, і е, підійдемо до дослідження цікавого француза.
<clears throat> Аура відома ще з давніх-давніх часів. Біля Варшави в печерах знайдені перші малюнки ще там первісних людей, не знаю скільки тисяч років, <laughs> не пам'ятаю, які були намальовані з аурою, причому з різними кольорами. Просто раніше це називалось свічіння, так, еманації. Потім, вже коли виникли релігії, почали називати аура, малювати німби над головою на іконах. Це вже більш такий релігійний став атрибут. Хто бачив, хто не бачив, знали, не знали, але було ось так. А коли вже дійшла ера науковців, то вони почали вивчати ауру і назвали його електромагнітне поле людини. Як ви розумієте, ми всі електромагнітні. Ми прийшли до того, що ж є таке аура. Це електромагнітне поле, яке складається з різних наших тіл. Основні сім вам всі відомі, так? Чотири таких найбільш відомих, які складають нашу особистість, наше фізичне, ефірне, астральне, ментальне. Це такі наші персональні. Там вже потім йде каузальне, атмічне і будичне і далі. Всі інші брати поки що не будемо. А чим я хотіла з вами поділитися? Дослідженнями Марка, зараз прочитаю правильно його фамілію, Лейсенна. А що я хотіла вам розказати, що він досліджував? Він, оце з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, уявіть, скільки вже років, він їздить по світу і досліджує нашу ауру. В нього є певні прилади, які він винайшов сам. І в нього така була задача, по-перше, зрозуміти, як працює наша аура, хто її має, хто не має, яка вона, що на неї впливає. І там дуже багато всього у його дослідженнях. Ділюсь декількома результатами. От він дослідив, не пам'ятаю вже в якому році, ну, там цифра така цікава була, дві тисячі з половиною маляток, немовляток, народжених дітей по всьому світу. Його цікавила ідея знайти, яка аура у новонародженої дитини, от яка тільки-тільки прийшла на світ. Тобто він їздив, шукав батьків, які погоджуються, він фотографував, досліджував, роздивлявся. І ви не повірите, до якого висновку він прийшов. Що ми народжуємося не в залежності, на якому континенті, з однаковою аурою. У всіх на початку одна й та сама аура. Три кольори. Фіолетовий, блакитно-індиговий і білий.
От що буде змінюватися у дитини, коли вона буде рости, це саме оцей білий колір. І він досліджував дуже довго, що ж впливає на зміну кольору цього білого. Е, до речі, забіжу трошки наперед. Тобто ми народжуємося з цими трьома кольорами, і, по суті, ми повинні до них і повернутися. Це якби наша така мета. Але що ж впливає? Він побачив, що найбільше впливає якраз соціокультурна середа, це середовище. Тобто те, чим дитину будуть виховувати, моральні принципи, так, релігійні принципи і тому подібне. І він, наприклад, дуже сильно побачив, що в західному суспільстві, в Європі, в Америці, більше перемагає розвиток ментального тіла. Дитину з самого початку вчать, наприклад, там, логічно мислити, все через логіку, самостійно думати. Так? І в неї швидко розвивається саме ментальне тіло, яке, до речі, нам потім і не дає <laughs> відчувати нашу душу. Бо душа – це в основному, що наше серденько, наше відчуття, наші почуття, наші емоції, емоційне астральне тіло. І от він побачив, що наше астральне тіло от в Західній, принаймні, Європі, явно недорозвинене. Більше переважає ментальне. Тоді, як, наприклад, в азійських різних країнах, в тій же самій Африці, там зовсім інакша ситуація. Тобто він побачив оцю різницю, як менталітет, культура, середовище, виховання, на що йде наголос, <laughs> не могла згадати, на що йде наголос у вихованні, те й дуже сильно впливає на нашу ауру. Дуже-дуже сильно впливає. Повністю її змінює навіть. Він це, до речі, назвав штучна аура. Тобто оці забарвлення, які вже кожна людина отримує, він назвав її як штучна, тому що це не та, з якою людина прийшла в цей світ, а ту, яку вона вже тут заробила. <laughs> Потім він досліджував, до речі, онкохворих людей і помітив, що всі ті люди, які знаходяться на хімічних і інших процедурах, мають однакову ауру. І він досліджував, як впливає от сам хімічний певний препарат чи процедура на ауру, і бачив пряму дію, як аура змінюється, її кольори, чи в ній більше електрики, чи більше магнетизму. Тобто він там, там вже такі дуже наукові терміни він вживає. Ну, я так дуже сильно гіперболізовано, можливо, не дуже правильно, але щоб ідея була зрозуміла. <laughs> Що дійсно все, все впливає. Потім він, до речі, досліджував, як впливають, наприклад, гомеопатичні засоби, там, вживання травички в лікувальних цілях. Так? І він бачив, що воно впливає на ауру. Він не зовсім розумів, чи це позитивний вплив, чи це негативний вплив, але він бачив, що зміна є одразу. І одразу аура, наприклад, коли він лікувався самостійно різною там травичкою, він бачив, що в нього аура стає білою. Він каже, це не означає, що от за сьогодні я вдруг став святим <laughs> і повернувся до того стану моєї аури, з яким я сюди прийшов, у цей світ. Але видно було зразу, наскільки великий вплив певної трави на ауру. Тому все, що ми споживаємо, воно на нас впливає, на наше електромагнітне поле.